Доброго дня, шановні друзі! Ми розглядаємо дуже просту задачу, в якій треба визначити фазову швидкість розповсюдження хвилі в колі з розподіленими параметрами, якщо відомо, бачите, гамма – це коефіцієнт розповсюдження, він заданий у показовій формі, це комплексне число. Також відома частота сигналу в цій лінії, це 50 Гц. Для розв'язання цієї задачі, тобто для визначення фазової швидкості, не треба ніяких розумових зусиль, бо вже відома формула, ось тут у третій лекції нашого курсу була виведена формула для фазової швидкості. Фазова швидкість – це є омега, кутова частота, поділена на бета, а бета – це коефіцієнт фази, який є умовною частиною ось цього коефіцієнту гамма. Тобто для знаходження фазової швидкості нам треба, по-перше, знайти кутову частоту. Омега – це 2πf або 314 приблизно радіан за секунду. Коефіцієнт фази – уявна частина сталої розповсюдження. Вона у нас, як я вже говорив, задана у показовій формі. Нам треба перевести її в алгебраїчну форму. Дійсна частина – це модуль, помножений на косинус аргументу 60 градусів, а уявна частина, ось після йод, це той же самий модуль, помножений на синус 60 градусів. Саме нас він і цікавить. Це 4,33 на 10 мінус третьому ступеню. Отож, бета нам відома, кутова частота відома, ділимо кутову частоту на коефіцієнт фази бета і отримуємо 72,52 на 10 в третьому ступеню метрів за секунду. Ось і відповідь нашої задачі. Як бачите, вона дуже проста. Бажаю вам успіхів у вивченні ліній з розподіленими параметрами. Будь ласка, звертайтесь до контенту на нашому каналі. Пишіть у коментарі, якщо щось є нез'ясованим. Я буду завжди відповідати на ваші запитання. На все добре.